О 18 годині на Майдан Свободи. Це у нас, щоб ви всі розуміли, і для міліції пояснюю, це є спонтанне мирне зібрання. Його ніхто спеціально не організовував для вас. Ви самі прийшли, так чи не так? Так! Це відповідь міліції всім провокаторам, які знаходяться поруч з нами. Да, автобусами нас не звозили, тітушки нам не платили. Так ось, чому взагалі маски у нас? Ну, всі, мабуть, або хтось не чув, сьогодні Кернес вигадав чергову постанову, яка знову по-дебільному написана. Він вигадав таке, що у нас в Харкові якась епідемія грипу, на його думку. Хоча, згідно статистики, Харків найменше у нього взагалі по відсотках хворих на грип. Я не знаю, можливо, чому була пропозиція одягнути маски і прийти з масками, щоб ми, якби здорові люди, не заразились від Кернеса цією хворобою. Можливо, у нього грип, можливо, у нього ще якась там шизофренія, я не знаю. Я написав гепатит, наприклад, гепатиту бій. Можливо, у нього гепатит або менінгоенцефаліт. Я не знаю, це, мабуть, мають фахівці визначати його діагноз, але я думаю, кожен з вас може поставити його. Отже, товариство, щодня о 18 годині, я думаю, ви так само, як і я, будете приходити на цей майдан. Я бачу, що нас щодня тут стає більше. Вночі сьогодні нас ночувало тут 15 людей. До речі, стосовно ночі. В кого буде час і натхнення, залишаємось тут на Майдані. Тут, в принципі, достатньо цікаво. Ми співали українські пісні, ми танцювали українські танці. Ну, трошки воно тут не святковий настрій, тому що Україна, в принципі, така на порозі якоїсь невеличкої такої проблеми, так, цивілізаційної. Тому що якщо ми не підемо все ж таки до Європи, то ми можемо повернутись до смутних часів радянських. Я думаю, що нам це абсолютно невигідно. Тому настрій, звісно, не дуже святковий, але співати українські пісні треба. Отже, хто має можливість, залишаємося на ніч тут. Ніяких повідомлень, ніяких заборон на цю акцію немає. Кернесівська ця пісулька, він може собі її приклеїти на туалеті там і дивитись, вона не має жодної юридичної сили. Будь-яку акцію мирну може заборонити виключно суд. Згідно статті 39, громадяни України мають право мирно збиратися, висловлювати свою думку, що ми з вами тут і робимо. Була запропонована така, якби, формат акції, ну або наших якогось такого спілкування, це гайд-парк. Я думаю, хтось, якщо знає європейську традицію, тобто там люди збираються, спілкуються на актуальні теми, обмінюються думками, виробляють спільні рішення. Тобто тут у нас не буде якоїсь озвучки, яку міліція може сприйняти за прояв якогось мітингу. Тут у нас не буде концертів, поки що принаймні. І я сподіваюся, що у нас не буде провокацій. Так чи ні? Так! Ну а далі я передам слово наступному нашому виступаючому. І, в принципі, кожен з вас, у кого є щось на душі, стосовно євроінтеграції, ви можете також висловитися. Тому у нас, в принципі, вільний мікрофон. Будь ласка, пані Вікторія.
Пішла в народ.
Доброго вечора всім. Щойно у нас була радіопередача на 91,2 FM на новій хвилі. Передача називається «П'ятий Харків». А всі знають, чому вона так називається? Це за Юрієм Шевельовим. Юрій Шевельов, дошку якому нещодавно збили, написав чудовий есей «Четвертий Харків». Він взагалі один з найкращих українських есеїстів був. І тепер Пен-клуб такий конкурс оголосив: найкращому есеїсту України буде премія Шевельова. І ось його есей називається «Четвертий Харків», і він в ньому написав історію нашого міста як чотири періоди. Перший період – це був Харків, фортеці Харківської, козаків, хуторів. І ось після першого наступив другий період Російської імперії. І от між ними, знаєте, була яка подія? Коли вільні люди, які приїхали в нові місця, місця були ці звільнені від податків, тобто вони могли розвивати будь-який бізнес, будь-що. Це була перша вільна економічна зона. І ці вільні люди з жахом дивилися, як на сусідньому узвишші за їх же власні гроші будують острог, тобто тюрму, тюрму для них. І от з цього почалася історія нашого міста, а саме її другий етап, коли Харків був провінцією Російської імперії. А третій етап нашого міста, його розвитку, був чудовий. Це відродження, червоний ренесанс, розстріляний, на жаль, ренесанс. Оце був якраз третій період, це 20-30 роки в розвитку нашого міста. Четвертий етап був знову імперський. Харків був частиною великої Радянської імперії. От і про це написав Шевельов. Якщо хтось захоче, можете мені залишити ваші імейли, я надішлю PDF формат книжки, бо вже майже всі книжки закінчились. І ми, знову-таки, наш клуб збирає кошти, щоб видати вже четверте видання книжки. Перше було 200 примірників, розійшлися по бібліотеках здебільшого Західної України, тому що в Мукачево, в Ужгороді не було творів Шевельова. Другий наклад розійшовся безкоштовно серед харків'ян. Просто хто хотів, тут же на Майдані, на мовному Майдані, жертвував на наступні видання. Третє видання 500, і от буде скоро четверте видання цієї книги, і буде ще наступна книга. Якщо хтось, ну, я думаю, що майже всі чули про те, як дошку збили Юрію Шевельову, і яка була причина? Причина була та, що, мовляв, сказали, що він чиюсь квартиру зайняв, хоча це його власна була, його власне помешкання в будинку Саламандра, яке вони придбали ще його батько в 1914 році. От, то він зайняв свої власні кімнати, які потім відібрали після революції.
От і було ще те, був такий закид, що він дописував до газети «Нова Україна». Так от це була найкраща в окупаційні часи, найкраща українська газета. От він туди писав літературознавчі есеї і ще написав один есей, присвячений вихованню нашої молоді, що молодь приходить до театру. І в той час, як вояки німецькі, італійські, просто звичайні солдафони слухають з насолодою музику класичну, то наша деяка молодь, яка там пограбувала перед війною крамниці там, або їхні батьки, і тепер продають, розпродають і мають гроші на квиток, от вона насіння плює, хлопці в кашкетах сидять.